Друзі, всіх вітаю! вісімнадцяте травня, я в Одесі, це наш другий вихід. Зараз з Растіком ми приїхали в Аркадію. Погода у нас не дуже, але я вам, я вас про це попереджала, небо затягнуто, можливо, буде дощ, але не хотілося би. Я згадую, що в минулому році, в травні місяці теж, я така вдома сижу, думаю, чому б мені не поїхати в Аркадію? Дивлюся прогноз погоди, а небо теж було затягнуто, дивлюсь прогноз погоди, показує, буде дощ. Я думаю, ні, треба їхати. <laughs> А вдруг, а вдруг. І що ви думаєте, ми приїхали з Расті в Аркадію, такий ливень. Якщо, може, хтось пам'ятає, що тут був потоп, там що всі знімали, всі все, що тут все плавало і, коротше, була якась лихо було. І оце ми потрапили під це. Сподіваюся, що в цьому році такого не буде, ну, принаймні сьогодні. Ну, вихідний день, як я можу не перевірити обстановочку в Аркадії? Ну, скажіть, мені ж треба знати, скільки людей прибуло, убуло, <laughs> приїхали, уїхали, є відпочиваючі, хтось купається, не купається. А хто буде купатися, коли холодина? Ходімо, перевіримо. Поліціанти на великах. Квіти обновили. Бачите, як красиво. Побігла, побігла. Вона все знає, куди, навіщо і... Костюня, сподобалась ти? Дівчина з тобою привіталася. Рада тебе бачити. Клас. Не працює цей фонтанчик. Ми вже в другі, другі вихідні приходимо, воду налили, а фонтан не працює. Ну добре, що вода є, може ввечері його вмикає. Красиво, квіти, да, відображаються фонтанчику. І ці кульки, дуже красиво. Фонтан красивий, тільки ми хочемо на нього подивитися в роботі. Да, Растюня? Ходимо, ходимо і нічого сидить, дивіться. Я вже одягнула капюшон. Іду, думаю, щось вітерець дує, треба, ушки замерзли. А йду сама в сумки пляжні причиндалі всі, в купальнику і ще несу з собою дві Растіни капеліни. Угу. Головне, капеліни взяла, але капюшон одягаємо. Ну таке.
Да, погода. Ну, завтра, мені здається, що буде сонячний день. Так що завтра ми відірвемось від душі. А сьогодні так. Пройдемось, подивимось обстановочку. Не знаю, напевно, Растя, що ми? Хачапурі? Візьмемо. Ну, гулять так гулять, а що? Сонця нема, що робити? Буде дощ. Заїмо цей сум. Сум від погоди, від поганої, заїмо хачапурі. В аквапарку наводять порядки, може, скоро він відкриється. Растя вже пішла. Растя, навіщо ти туди пішла? Ходімо. Чекаємо відкриття. Опа, Растя, ти в засаді. Ну все, чао. Нормально. Растя вже попереду мене. Чоловік пішов з сачком, бачила? Може, тако, ну він дуже такий великий. Ну, як я з таким сачком буду ходити? Ну да, в нього ця ручка велика. Мені, може, такий потрібен. Ну, не мені, а для того, щоб ловити креветку, рачків. Але як з ним ходити? Воно ж не склажується, той держак. Якщо б він якось складався, як ото швабра розкладна, витягнув. Так, а ну дивимось. Я не поняла, та він що, працює вже? Що це за... А ну, ми все дізналися. Відкриття першого червня в аквапарку. Родичі, боже мій. Ми йдемо на море, але ми зайшли все ж таки в хінкальню і замовили хачапурі гвезелі. Зараз подивлюся в чекі, як воно називається, з собою. Замовили з собою, то ми поки привітаємо з морячком, а там готується. Так, що у нас тут? Redline. Redline працює безкоштовно, поки що безкоштовно, якщо що, приходьте. Ось. Тут он теж якісь порядки наводять. А що це за таблички? Зараз прочитаємо. На пляжі нікого немає, тільки Растя сидить. В очікуванні, море спокійне, все.
А, зрозуміли, що це? Ремонтують бетонну ділянку. Зроблять все найскоріше і на вищому класі. Ну, якщо коротко, молодці. Поняла? Всі щось ремонтують. Ви бачите, вся берегова пляжна зона, всі ремонтують, стукають, сверлять. Да, Растюня? Нема спокою. Нема спокою. <laughs> Де ми, де ми ляжемо, якщо вони стукають? Пішли кайфуліки, Расть? Пішли кайфулі. <laughs> Пішли кайфуліки. Морічка, добрий день ще раз. Як ти? Спокійне, дзеркальне, да? Ніхто не купається щось. Де всі спортсмени, а? Моржі, де моржі? Немає. Але я покупаюся, якщо що, не знаю. Якщо мене ніхто не налякає. Кажу цей, батькам кажу, а ми поїхали в Аркадію. А вони кажуть, ну по телефону розмовляю, кажу, я їду в Аркадію. А вони кажуть, ну тобі ж байдуже, як купатися чи в морі, чи під дощем. <laughs> Ну що, така погода, а я їду. Ну да, в принципі. Кидай, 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 не бійся, кидай, кидай. Кидай, кидай, кидай. О! <laughs> Да, вона вибрала вже тебе в друзі, вона тебе вибрала в друзі, хоче, щоб ти з нею грався. Приносить тобі м'ячик і треба їй кидати. Ще вона любить рить. Да. Ой! Добре все. Намочив?
Нет.
Не стій біля води. Папа.
О, собака. Ща. Ща.
Растюня, ну і ти в болото, да, в це? Ні, на неї не треба, сонечко, на неї не треба це.
Давай попробуем мячик покажу. Я давай.
Растюня. <laughs> Ну це ж треба було залізти туди, а? І риє. <laughs>
Вони обично риють, да?
Да, да, да. Вона постійно риє, да. Дуже любить, але щоб отак отут в болоті в цьому ні. Таке. <laughs> Так і що? Туди кидать? Куди?
А не синій м'яч.
Вона хоче, щоб кинули.
Вона любить, щоб її заривали. Ну тут ми не зариємо, тут же ж вода мокра.
А, заривати м'ячики вона шукає, да?
Навіщо в, мок... Да, да, в мокрому навіщо ж? Отак буде.
А, а ну зарий. А їй треба воду.
Ну. <laughs>
Та, нема води. Заривай. А, вона зариває.
Рим, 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 да.
Нічого собі ямка була. Вона так нори шукає, да?
Ну, вона нори, вона ж не робоча, вона так звикла, що нам, ну так, да, да.
Ні, ну вообще вони.
Там прориває ходи якісь, по природі задумана, щоб вона, да.
Ну да.
Але вона звикла, що на морі в неї такі забави. Ми приходимо і отак граємо. Це вона на мене закапує м'яч, закап. Це вона гавкає, каже мені закапу. Все, і вона зараз буде рити. Давай, давай, давай. Так, друзі, ми йдемо далі, там, де сядемо, там, де не стукають, не грюкають, бо тут працівники щось роблять, я ж кажу, сверлять і все. Е, дивіться, ось так нам упакували. І ми йдемо, Растя, заїдати сум від поганої погоди. Та нам погода, що нам погода? Що погана, що хороша, нас нічого не зупиняє. Ми як гуляли, так і гуляємо. Редлайн квіти такі поставили. Дивіться, яку красу. Тут позакривала. Ну так, не дуже. Воно ж взагалі отут внизу було зашито раніше, да? От прямо так, знизу до верху чимось було зашито, а зараз таке. А тут ще пірс не зробили, але щось розпочали, розпочали вже, бачите? І ця весільна арка. Вау! А, може сьогодні тут щось і було. Бо стільці стоять, може і була якась церемонія, да, бачите? Да, он пірс уже деревом, бачите, на стіли положили.
А з цієї сторони яка чиста вода. Опа! Там хтось пірнув тільки що. Хто це був? Риба якась? Растюнь. Хто там був? Ну, в кафешках люди є. По трасі здоров'я там трошки вище гуляють. А саме на морі, бачите, майже нікого немає. Щось погода всіх налякала. Хоча вітра, як такового, ну, може, трошечки там подує, а так немає. Було холодніше сиділи. Ну, бачите, теж вже всі розбаловані. То було сонечко, так тепло. Всі звикли, думали, що вже літо, і коли трошечки сонечко ховається, то... А, то он качка теж плаває. А, може і тут вона була, да. Растюня, давай будемо їсти, а де? Я віддала чек і назву не знаю, але як я вам сказала, так вона і є. Все. Грузинський ресторан. Вау! Схоже на панцеротті італійське. На вигляд, на вигляд. Тихо. Це з куркою, з сиром і з грибами. Вау! О, мама мія! Тихо! Растя, відійди. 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 <laughs> Відійди. Я сказала, не можна. Це все я буду давати. І давиться. М-м-м. Боже, це божественно. М-м. Растюня, наступного разу я тебе не беру. Мені цей зайвий рот не потрібен.
Чайок нема, будемо голубей знімати. Красиве дуже небо в той стороні. Темно-синє, а тут таке трошки. Таке трошки, ну теж нічого. Хотіла сказати вам, що цей прохід, пам'ятаєте, біля Крима, його відремонтували, тож були діри в асфальті, все зробили. Так що все ремонтується. Небо красиве з цієї сторони. Да, людей мало. Щось мені так здалося спочатку, що на трасі здоров'я багато. Там от в, в Аркадії відразу, коли спускаємось ми, то там, да, є люди. В кафешках скрізь сидять. От зараз ми проходили ж Крим цей, я дивилася, там знов нема вільних столиків, все зайнято. А ходить, бачите, не ходять. Не ходять. Ну, нічого. Пам'ятаєте, я вам вчора казала про фестиваль в, этом, в Одеській кіностудії. Ось реклама. Сімейний фестиваль їжі та хендмейду. Розваги для дітей та дорослих, велика паркова зона, крафтові продукти, одеські декорації, виступи кавер-груп. Ага. Ми не пішли. Там музика буде, Расті буде некомфортно. Таке, то просто прийти і уйти і так на декілька хвилин. А двісті гривень за декілька хвилин, то ось так. А без Расті я нікуди, ви ж знаєте. Хоча ми з Растю були на Чорноморських іграх в Скадовську. Пісенний фестиваль, він там декілька днів і там дуже голосно і довго грає музика. І Растя зі мною ходила на концерти, з нами, з Андрієм, да. Ми не залишали її вдома, ходили з нею. Ну, може, не кожен день з нею, може, якийсь то раз і залишили, бо там скільки там, три дні, да, той фестиваль. От. А так, да, приймала з нами участь. Танць... Ми ж танцювали, і вона там з нами щось стрибала. З нею на руках стрибали, підтанцьовувала. Опа, друзі, зверніть увагу, пам'ятаєте, тут був паркан. Я не знаю, що тут було раніше, вон якісь останки будівлі чи чого. Але от скільки я себе пам'ятаю, тут був паркан, і, бачите, його зараз немає. Теж наводять порядки. Растя, не лазь там.
Тут он руїни якісь. Старовинні, ага. Мішки он з якимось. А, і там працюють. Прибрали той паркан. Я вже сумніваюся, там паркан був, бо я бачу, він і попереду. <laughs> У мене вже якийсь той там бачила паркан, і там бачила. Так, да? Треба подивитися старі відео, як воно було. Але ремонтують он. Будівельники щось роблять. Будують, не ремонтують, а будують. Ага. Я, може, з цим парканом переплутала. Я зараз прийду додому, подивлюся старе відео якесь. Був там паркан чи ні? Ну, такої занедбаної ділянки там точно не було. Ви ж бачите, там все перерито, якось там якісь пагорби і руїни афінські. То ми такого раніше не бачили, коли проходили. Значить, воно було за парканом. Боже, йду, така тиша, людей немає, да? Вітру немає. От просто тиша. Тільки Растя, цок-цок-цок, цок-цок-цок. Пішли люди, пішли люди. Санторіні, йдемо на море. А тут скільки шезлонгів вже. Все, літо. Ти бачиш? На всіх пляжах вже понаставляли шезлонгів, тільки нема відпочиваючих. Погода і рашка всіх розогнала. Ну, мені здається, якщо б була погода, то і рашка би не дуже на нас впливає. Що кафешки? Ну, тут ні. А там, де ми були, о, Крим, в Аркадії, Реберня, там все зайнято. Все зайнято.
Тут он теж наверху. А на морі нікого. От де моржі? Де моржі, Растя? Давай будемо ми моржами. Ну що роби? Растя кинула м'яч, пішла. Растюня, давай будемо моржами. Хтось повинен купатися, показувати приклад. Ти дивишся по сторонах, хто це буде, да? Хто це буде, тільки не я. Боже, як там красиво. Таке синє небо, да, і такі хмариночки. Ой, як намальовані. три де хмаринки. Красиво дуже. Друзі, все перечитала. Температура повітря зараз шістнадцять градусів, температура води тринадцять і дев'ять. А я питаю, де люди? шістнадцять градусів, нема сонця і де люди? Ну, хто буде купатись? Хто? Ніхто. Ой. Ух. Ух. Хтось купається, подивіться, люди йдуть в капюшонах. Та що люди? Я сама тільки що була в капюшоні, ну не тільки що. Растюня, йдеш до мене? Чи ні? Дивимось набережну, красива набережна з води. А, вся красота там, а я тут. Ну все. Друзі, ми вже йдемо на зупиночку. Не ми, а я. Расті нема зі мною. Через півгодини дощ. Треба поспішати. А он вона, бачите? Я пішла наверх, вона пішла до людей. Все, я роблю вигляд, що я її не знаю. Хай шукає мене, хай шукає. Я їй кажу, Растя, пішли, через півгодини дощ, мене ніхто не слухає. От як так можна? Ну, не слухаєш. Іди, шукай нову сім'ю. Де ти була? Ти їла щось? <laughs> Що ти облизуєшся, Растя? Де ти була?
Друзі, до речі, я кажу, що людей мало сьогодні, да? А оці електромобілі, які їздять з Аркадії до Ланжерона або з Ланжерона до Аркадії, я вже десь, е, ну, може, п'ять побачила. От за цю всю прогулянку, скільки ми йдемо з Аркадії, п'ять електромобілів. Я стільки ще не бачила, майже всі повні. Так що люди сьогодні не ходять вздовж берега, вони їздять на електромобілі. Серйозно, я сама в шоці думаю, що це повний автомобіль їде, повний, повний. Ну, все. До зустрічі, пока-пока.